Автомобілі на фронті – це як розхідний матеріал. Наша задача – придбати максимальну кількість автомобілів на ті кошти, котрі ми зберемо. Друзі, перемога – це справа кожного. І тут важлива твоя підтримка. Починаємо ініціативу «Черкащани разом». Одягнемо, озброїмо, придбаємо автомобілі. Приєднуйся.
Я завжди вчу підопічних: сила в правді. Підготуйся і бий. Ми допомагаємо готуватись, а вони вже битимуть. Сильно так, щоб не встали. Долучайся, допомагай, черкащани разом.
Ми всі добре знаємо, що разом ми набагато сильніші. Потрібна допомога кожного. Будь-який донат – це додаткова броня для нашої країни. Черкащани разом!
Весь світ сьогодні з Україною, але на передовій воюють наші хлопці та дівчата. Не залишимо їх один на один з ненавистю агресора. Допоможемо любов'ю, амуніцією та набоями. Черкащани разом.